Добрий ранок! Сьогодні у нас в гостях голова Національної комісії України з питань захисту суспільної моралі Василь Васильович Костицький. Він є головним ініціатором всеукраїнського конкурсу серед дітей та підлітків «Моральний вчинок». Сьогодні ми поговоримо про таке. Вітаю вас у студії. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, як виникла ідея зробити такий конкурс «Моральний вчинок»?
Упродовж п'яти років я практично кожен місяць буваю у якійсь з областей. Зустрічаюся з студентами, молоддю, школярами, школярами старших класів. Я звернув увагу на те, що питання морально-етичних взаємовідносин, питання моральності влади, питання моральності бізнесу, питання моральності у стосунках між людьми навіть більше цікавлять людей, яким зараз чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять років. І в результаті цього спілкування народилась така думка: давайте спробуємо запропонувати учням студентській молоді показати своє відношення до світу, показати, як вони бачать морально-етичні засади людської поведінки. І результат був несподіваний.
Угу. Скажіть, а що оцінюється в творчих роботах дітей та молоді?
Справа в тому, що ми поділили учасників конкурсу зарані вже на вікові категорії, учні перших, четвертих класів, п'ятих, дев'ятих класів, старшокласники, учні П Т У і студенти.
Угу.
І кожнам, кожній групі запропонували свій проєкт. Для дітей це перших класів це казочка, для п'ятих, дев'ятих класів може бути екологічний проєкт, для старшокласників і студентів соціальний проєкт.
Угу.
І ми оцінюємо, по-перше, морально-етичну значимість проблеми, яка порушується, друге, її якийсь практичний ефект, і третє, вміння подати цю проблему.
Угу. Скажіть, а багато бажаючих брати участь у вашому конкурсі?
Оце, оце якраз те, що шокувало нас.
Так.
Уже на першому конкурсі, який відбувся три роки тому, до нас надійшло дві тисячі робіт. Це дуже багато.
Угу. Дуже багато.
Дуже багато, бо традиційно в таких конкурсах учнівських робіт надсилається триста-чотириста. У минулому році було менше робіт тисяча шістсот, але зате більше колективних проєктів, тому загальна кількість учасників не знизилася. В цьому році дві тисячі двісті робіт надійшло на конкурс, і серед них абсолютна більшість колективні. Тому мені здається, що цей конкурс вже стає практично масовим серед учнівської і студентської молоді.
Скажіть, а які проблеми учасники порушують у конкурсі, у своїх роботах саме?
Знаєте, дуже різні. Найбільше мене вразила одна фраза, яка була написана під малюночком, де люди рятували дитину, яка потрапила в ополонку, із таким надписом «Не бійся стати на коліна, щоб допомогти людині». Ось основний зміст.
Угу.
Я, в принципі, міг би назвати кілька робіт, щоб відповісти на ваші запитання, які ілюструють відношення дітей і молоді до морально-етичних проблем суспільства.
Давайте так. Угу.
Наприклад, культурологічний проект «Мій край, моя історія жива, щоб козацькому роду не було переводу, присягаємо на вірність вітчизні і народу».
Угу.
Дальше. «Нехай панує на землі добро, нехай панує на землі краса». Це учні перших-четвертих класів. Допоможемо зоопарку, допоможемо птахам, наприклад, так. Інший екологічний проект «Оцінка забруднення атмосферного повітря відходами Миколаївського глиноземного заводу». Наукова робота. І це, це, це серйозна робота. Або е, профтехучилище «Цей шлях не для тебе». Тобто діти виставили, е, умовно скажемо, позначки, які мали відгородити е, такі життєві обставини і таку поведінку їхніх ровесників, котра, на думку авторів проєкту, не може бути прийнятною в нинішньому суспільстві.
Угу.
Або от ще мене дуже вразила назва «Будь людиною, людина».
Угу.
Сходинки добра. Я пригадую один проєкт, який назвали «П'ять картоплин». Значить, діти дізналися, що у бабці, яка живе недалеко від школи, проблеми, що вона одинока, їй там були якісь потрібні кошти на лікування.
Угу.
Домовились, кожний приніс до школи п'ять картоплин, їх склали в мішки, дорослі відвезли на базар і продали, а за ці гроші купили ліки. Звичайно, люди могли скинутися по кілька гривень і купити ліки, і може вони так роблять. Але це е, участь дорослих, а у дітей же своїх грошей немає.
Угу. Ну так.
Тому, знаєте, є такі речі, які дуже вражають. Дуже вразила мене така наукова розвідка, присвячена проблемам Голокосту, яка потрапила на цей конкурс сьогодні.
Угу.
Є готові казочки, готові книжки, фактично, які можна видавати з малюнками, з невеличким текстом для дітей дошкільного віку. І це зробили діти. Тому, якщо у вас буде можливість завітати на виставку до нас, то ви, ви побачите, наскільки вражає те, що творять наші діти. Серед цих робіт є і кілька відеофільмів, дуже цікавих.
Цікаво.
Так.
Скажіть, я так з назв зрозуміла, що не тільки Київщина приймає участь у цьому проєкті, так? І інші області України.
Звичайно, я, я радий, що ваш телеканал можуть бачити не тільки на Київщині, тому що до нас надійшло, надійшли роботи практично зі всіх областей України.
Так.
Але лідерами тут, звичайно, є Запоріжжя, двісті сорок три роботи із двох тисяч, Донецька область двісті сімнадцять робіт, Дніпропетровська сто тридцять, Хмельницька область сто п'ятдесят три, місто Київ сто вісім, Чернігівська область сто одинадцять.
Угу.
Я не знаю, чим пояснити цю обставину, чи організаторськими зусиллями освітян, але, але може не тільки, а може і відчуттям духу часу, адже сучасний світ переосмислює своє буття.
Угу. Можливо.
У Європі пішла мода вже на морально-етичний підхід до життя. І мені здається, що ми теж Європа, ми не відрізняємося ментально від людей, які мешкають в Європі.
Угу.
Може, ми навіть десь в якихось питаннях і ведемо першість. Люди розуміють, що в інформаційну епоху, в умовах глобального світу, коли вже не треба ані Еф Ес Бе, ані Це Ер У, ані Моссад, для того, щоб зібрати інформацію про людину, вже про кожного з нас в інтернеті від моменту народження починає збиратись інформація.
Угу.
І твій морально-етичний портрет вже всім відомий. Люди розуміють, що в глобальному інформаційному світі вибору немає іншого, тільки переосмислення морально-етичних засад. І наш конкурс – це відповідь.
Скажіть, а були випадки, що з-за кордону люди подавали свої заявки?
Поки що не було, але це гарна ідея, я хотів би вам подякувати за неї. Ми спробуємо в англійській мові розмістити оголошення.
Угу. Скажіть, будь ласка, а чим займається комісія?
Це, в принципі, унікальний державний позавідомчий контрольно-експертний орган, який займається протидією поширенню інформаційній продукції, тільки в інформаційній продукції, національної релігійної ворожнечі, пропаганди алкоголізму, тютюнопаління, наркоманії, пропаганди насильства і жорстокості. Це ті е, життєві обставини, які навколо нас, які є в інтернеті, які є на телебаченні, в радіо, і комісія має своїм завданням протидіяти поширенню цієї продукції, створювати умови для формування здорового способу життя, створювати умови для переосмислення буття, старатися зробити цей світ кращим, хоч би віртуально у тому, що є навколо нас в інформації.
Я сподіваюся, що у вас все вийде. Дякую, що завітали до нас у студію. Нагадаю, що сьогодні у нас у гостях був голова Національної комісії України з питань захисту суспільної моралі Василь Васильович Костицький. Тож ми далі крокуємо нашим ефіром.